Доброго дня всім представникам засобів масової інформації. Сьогодні в Київському апеляційному суді розглядається моя скарга щодо незаконності порушення кримінальної справи по всім питанням, пов'язаним з забезпеченням України природнім газом. Я звернулася з скаргою тому, що вважаю кожне, кожне речення, кожний абзац в постанові про порушення кримінальної справи або сфальшованим, або перекрученим, або поданим тенденційно. Вся справа сфальшована. Але ви знаєте, що Печерський суд виніс рішення на користь прокуратури, ще раз підтвердивши, що в Україні судів не існує. Зараз ми з вами знаходимося біля Київського апеляційного суду, і ви знаєте, що це не простий суд, це такий своєрідний суд. Саме цей Київський апеляційний суд в свій час виніс рішення про те, що Пукач, який публічно розповідав, як він відрізав голову Гії Гонгадзе, що він ні в чому не винний, його випустили на волю і закрили кримінальну справу. Це такий суд, Київський апеляційний. Приймала рішення кримінальна палата цього апеляційного суду, яка і зараз буде розглядати мою скаргу. Саме тому я хочу ще раз підтвердити, що ми не чекаємо позитивного рішення від Київського апеляційного суду, тому що такі суди, які відпускали на волю людей, які визнали те, що вони вбили Гонгадзе, не може вважати себе судом. Це тільки стіни і вікна, а насправді правосуддя тут немає і не було. Ми робимо цей крок виключно для того, щоб мати можливість звернутися до Європейського суду з прав людини. Ми знаємо, що рішення, яке буде оголошене цим Київським апеляційним судом, таким своєрідним, написано в адміністрації президента Януковича. Ми знаємо, що ця справа замовна і вони її форсують. Ще одним тестом на наявність в Україні судів було вчорашнє рішення Печерського суду, який обмежив мене в праві, в праві ознайомлення з кримінальною справою, саме по газу. Ви знаєте, що встановили термін шістнадцяте червня, дали всього десять днів. Причому виносила рішення та сама суддя Печерського суду, яка і обмежувала мене в ознайомленні з справою по кіотським грошам і по е, постачанню машин для сільської медицини. І що цікаво, що ця унікальна суддя, ну, по-перше, двічі так мудро комп'ютер її вибрав, ви знаєте, що там автоматизований розподіл справ, але ця унікальна суддя зобов'язала мене, враховуючи і першу, і другу справу, читати до шістнадцятого червня по чотири тисячі сторінок справи щоденно, включаючи вихідні і нічні часи.
Я хочу запитати Януковича, який дає команди судам приймати такі абсурдні рішення, він сам чотири тисячі сторінок, включаючи дитячі сказки, анекдоти і муму, він прочитав за все життя чотири тисячі сторінок. А він хоче, щоб я щоденно читала чотири тисячі сторінок. Іншими словами, вони навіть зараз не роблять вигляд, що в країні є суди. Вони навіть не симулюють процесу чесного судочинства. Вони просто пішли вже на все. Тільки тому, що їх головне завдання – не допустити мене і мою команду далі вести політичну боротьбу з Януковичем та його оточенням. Вони через такі замовні суди, через фальшовані кримінальні справи і далі продовжують вести свою лінію, щоб не допустити мене як лідера партії до парламентських виборів, до президентських виборів і зробити навіть неможливе, щоб я не могла поїхати в регіони, в області, райони, міста, села, спілкуватися з людьми і підтримати їх в цю тяжку хвилину, коли у людей, по суті, забирають останні копійки, позбавляють їх останніх прав, забирають у них незалежну державу. Саме тому сьогодні всі ці абсурдні рішення суду. Але я ще раз хочу наголосити, у мене особисто, у моєї команди вистачить сил боротися, вистачить сил протидіяти і протистояти цій потужній машині, яку організував Янукович, і яка на його замовлення ліпить щодня якісь нові кримінальні справи. Я також хочу подякувати моніторинговому комітету і делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, які після вивчення моїх справ чесно написали в своєму повідомленні публічному, що ніякої корупції в тих справах, що мені інкримінують, немає. І це вже роблять висновки міжнародні організації. Я також хочу висловити подяку лідерам Європейського Союзу та депутатам Європейського парламенту, що вони, застосовуючи регламентні позиції, які дозволяють позачергово розглядати питання, завтра будуть розглядати спеціальну резолюцію по політичним репресіям в Україні. Я бачила проекти цих резолюцій і вважаю, що вони точно відображають стан справ, які є сьогодні в Україні. Я думаю, що і Європейський Союз, і інші демократичні держави світу не залишаться осторонь тих процесів приниження, ліквідації, знищення прав і свобод людей, які відбуваються в Україні. Вони не залишать поза увагою велику корупцію, яка сьогодні на рівні президента і його оточення розгортається в державі.
І мене вони хочуть усунути всіми можливими засобами, тому що ми здатні їм протидіяти і ми здатні їх конституційним шляхом усувати від влади. І тому у них така істерія, тому у них такий страх і тому такий поспіх. Але я переконана, що у них їхні всі ці програми і плани просто не вийдуть, їм не вдасться втілити це в життя, тому що ще є сорок шість мільйонів громадян України, які не дозволять їм так брутально відноситися до себе. І думаю, що Янукович вже політик минулого, а не майбутнього.
Я би хотів трошки більше сказати про вчорашнє рішення Печерського районного суду. Мушу зазначити, що на прохання Юлії Володимирівни ми протягом трьох днів копіювали матеріали справи, дозвіл на це дав слідчий. Ми за три дні скопіювали десять томів матеріалів справи, і кожен день я особисто письмово інформував слідчого про хід ознайомлення з матеріалами справи як мене особисто, так і Юлії Володимирівни Tymoshenko. Тому жодних дій по неознайомленню з матеріалами справи ми не вчиняли. Єдине, що хотів слідчий, слідчий хотів, хотів, щоб Tymoshenko з десятої години ранку до шостої години вечора, замість того, щоб займатися своїми справами, сиділа коло нього і вивчала в лапках матеріали справи. От і все. При цьому, при цьому це абсолютно не передбачено чинним законодавством України, це не передбачено нічим, це не передбачено логікою, здоровим глуздом і так далі.
Це не передбачено законом.
При цьому всьому утаємничено, не запросивши нас, вчора було винесено це ганебне рішення, яке теж не відповідає закону, не відповідає логіці, не відповідає здоровому глузду. Я думаю, що це просто початок і демонстрація того, як ця влада збирається розглядати газову справу Tymoshenko. Їм дуже комфортно, утаємничено приймати рішення про затримання Tymoshenko, про арешт Tymoshenko. Їм дуже вигідно і дуже просто утаємничено приймати рішення про обмеження в е, ознайомленні з матеріалами справи. До речі, ця норма з'явилася в Україні вперше саме перед розглядом справи Tymoshenko. Український кримінально-процесуальний кодекс діяв в Україні п'ятдесят років, в тому числі і в період радянської влади, коли ми знаємо, що працювала достатньо потужна тоталітарна машина. п'ятдесят років ніхто не ставив цю норму під сумнів. І саме під справу Tymoshenko ця норма була змінена, була внесена можливість обмежувати в часі ознайомлення з матеріалами справи, і саме на Tymoshenko і на Луценко вперше цей механізм було застосовано в такий брутальний спосіб. Якщо пам'ятаєте, двадцять четвертого травня після затримання Юлії Володимирівни, коли ми вийшли, ми сказали, що вони дадуть нам тиждень на ознайомлення з чотирнадцятьма томами кримінальної справи. Ми помилилися, вони нам дали два тижні. Тобто це абсолютно абсурдне рішення, це абсолютно безглузде рішення, це рішення, яке абсолютно не вписується в норму закону, але воно вписується в їх логіку. Швидко, не слухаючи нікого, розглянути якусь справу і винести рішення. Ви знаєте, в мене складається враження, що Генеральна прокуратура може подавати в суди пусті папки, але при цьому суди будуть ухвалювати рішення іменем України таке, як буде просити прокурор. Їм не треба нічого. Вони приватизували судову систему, вони перетворили суд і прокуратуру в один підрозділ адміністрації президента і штампують судові рішення, видаючи їх нібито за якусь якийсь продукт нормальних демократичних цивілізованих процедур. При цьому, коментуючи це, розповсюджують пряму брехню. Абсолютно яскравим прикладом цього є останнє повідомлення прес-служби Генеральної прокуратури, яка нібито, посилаючись на щось, говорила, що Tymoshenko там чомусь знов вчергове перешкоджає. Як можна перешкоджати такому монстру, як Генеральна прокуратура? Ніяк. Тому от, от така ситуація. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли одне єдине. Зараз державна машина робить все, щоб дуже і дуже швидко розглянути, розглянути в лапках цю справу. Тобто винести вирок іменем України, який не буде мати нічого спільного ні з правом, ні з справедливістю, ні з розумом, ні з здоровим глуздом. Це буде щось написано на аркуші паперу. І воно буде варте лише тої вартості, скільки коштує цей папір, і не більше.